14 година в марафоні новини для вас працюють команди фактів ICTV та Вікон СТБ. Дональд Трамп намагається вивести Путіна з багаторічної ізоляції своїми заявами про причини війни в Україні, начебто небажання її завершити та піти на поступки Росії. Тому завдання української влади – донести правду команді лідера Сполучених Штатів, так заявив сьогодні президент Володимир Зеленський. Він готовий довести це, зокрема, і спецпредставнику Кіту Келлогу, який сьогодні прибув в Україну. Володимир Зеленський пообіцяв поїхати з ним на фронт, аби той побачив реальну ситуацію і те, що росіяни коять з нашими землями та людьми. Інформація, що Вашингтон надав 90% обсягу допомоги Києву, не відповідає дійсності, заявив президент. За словами Зеленського, загалом на сьогодні Сполучені Штати поставили Україні 67 мільярдів зброєю і майже 32 мільярди прямої фінансової допомоги. Хоча команда Трампа оперує значно більшими сумами. Президент однозначний, Україна розраховує отримати гарантії безпеки цього року, бо прагне завершити війну. Але Київ не хоче жодних гарантій від Росії. Вони залежать лише від партнерів НАТО. Крім того, Зеленський наголосив, цитую, «Для нас навіть не йдеться про військовий контингент Сполучених Штатів безпосередньо в Україні». Утім, Київ міг би отримати ліцензії на виробництво ракет, зокрема для патріотів, адже їх бракує, а це неправильно, сказав президент. І за словами президента Зеленського, нині внутрішнє виробництво покриває 30% потреб української армії. Цього недостатньо, але більше, ніж у будь-якій окремо взятій країні Європи. Україна збільшуватиме виробництво, зокрема дронів, ребів, артилерії, заявив Зеленський. А от від партнерів Україна отримує недостатню військову допомогу. Такого висновку дійшли аналітики Інституту глобальних змін Тоні Блера, які дослідили, скільки коштує мир у нашій країні. Згідно з дослідженням, країни НАТО мають економічну перевагу над Росією. Їхнє загальне ВВП перевищує російський у десятеро. Водночас Кремль витрачає на війну більше, ніж Україна отримує грошей від союзників. Торік це було понад 135 мільярдів доларів. І це на 40 мільярдів більше спільних витрат України та її союзників. Цього року фінансова підтримка українців світом коштує 95 мільярдів. Тим часом Росія заручається підтримкою авторитарних режимів. Іран та Північна Корея виділяють на допомогу Кремлю близько 1% своїх ВВП. А до прикладу, Франція та Італія витрачають лише 4,2% відповідно, що є мінімальним внеском у безпеку європейського континенту. Також у дослідженні зазначають, що достатня фінансова підтримка України протягом наступних 5 років обійдеться значно дешевше, ніж витрати на інші міжнародні кризи. Для порівняння, під час фінансової кризи 2008-2009 років Сполучені Штати та Європа виділили понад 1 трильйон на порятунок банківської системи. Аналогічно ЄС витратив на подолання наслідків COVID-19. Тож, якщо союзники не переглянуть свого ставлення до підтримки України, Європа може бути втягнута в гарячу війну, а це обійдеться їй в рази дорожче.
Російські терористи в ніч проти середи атакували Одесу ударними безпілотниками. Значних пошкоджень зазнала цивільна енергетична інфраструктура. Пошкоджено також будівлю дитячої поліклініки, 24-поверховий будинок житловий, дитячий садок та кілька автівок. Поранено четверо людей, серед них 10-річна дитина. Понівечено і близько 14 шкіл, 13 дитячих садочків, 9 медзакладів та 20 багатоповерхівок. Чи не найбільше руйнувань зазнала дитяча поліклініка. Співробітників поки всередину не пускають, однак вони сподіваються, що вціліло обладнання. За попередніми підрахунками пошкоджено до 2000 вікон. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Близько 500 багатоповерхівок, а це понад 80 тисяч містян, залишилися без світла та опалення. У місті розгорнули пункти обігріву, де можна зігрітися та зарядити мобільні телефони. Тепло і електропостачання обіцяють відновити протягом доби. Роботи тривають.
Постраждало скло, вилетіло тут в кімнаті і на балконі. Оце, в принципі, все. А так, що будинок, тріщини пішли. Сподіваємось, що він <laughs> не розвалиться.
Коли кажуть, що ворог не наносить удари по мирним об'єктам, то я хотів би, щоб вони приїхали сюди і подивились в очі нашим дітям.
156 бойових зіткнень за минулу добу сталося на фронті. Про це повідомляє наш Генштаб. Третину від усіх штурмів ворог провів на Покровському напрямку. Росіяни не полишають спроб оточити сам Покровськ. Бої тут точилися поблизу 16 населених пунктів. Гаряче і на торецькому відтинку фронту. Тут наші захисники зупинили ще 18 атак росіян. 17 разів ворог намагався просунутися на Новопавлівському напрямку. Майже по півтора десятка штурмів ще нарахували на Гуляйпільському, Лиманському та Куп'янському напрямках. Водночас за день загарбники втратили 1300 осіб особового складу вбитими та пораненими. Крім цього, знищено 19 танків, 23 бойові броньовані машини, 72 артсистеми ворога. Тут кожна секунда має значення. Військові медики показали, як працює стаб-пункт на Покровському напрямку. Його розгорнула 3-я бригада Нацгвардії і разом із командою медиків з інших бригад, які нині боронять країну на одному з найскладніших напрямків, надають захисникам першу необхідну допомогу. Зупиняють кровотечі, стабілізують стан поранених, готують до евакуації в тилові шпиталі.
Покровський напрямок. Саме тут ворог нині атакує найактивніше. Загарбники намагаються відтісняти наші сили оборони та українські воїни чимдуж стримують натиск. Серед них і бійці 155-ї бригади імені Анни Київської.
Тут найскладніші позиції отримує, ходить на зачистки, на штурмові дії. Треба копати, облаштовувати, копає. Треба стріляти, стріляє.
За день наші сили оборони відбивають десятки атак.
Прийом.
І так уже кілька місяців поспіль.
Ну, стекло пробило, виходить, кришка закрита, під кришку залетіло і воно. Ну, бачите, осколки.
Щоби вчасно надавати допомогу пораненим захисникам, поблизу розгорнули стабілізаційний пункт.
Стабпункт облаштували третя бригада оперативного призначення Національної гвардії. Тут є все необхідне обладнання, щоб надавати медичну допомогу та рятувати життя негайно, бо є ризик не довести бійця до найближчого шпиталю.
Коли до нас на стаб приїжджає людина в стані клінічної смерті, а від нас уїжджає з стабільними параметрами життєдіяльності, то це приємно розуміти, що ми все ж таки набагато збільшили шанси на те, що ця людина виживе.
За добу медичну допомогу тут можуть надати двом сотням бійців. Лікарі розповідають, 15% з усіх травм, із якими доводиться працювати, важкі. Цього бійця привезли без ознак життя, та медикам вдалося зробити майже неможливе – завести серце. Далі пораненого відправили на лікування. На чергування тут заступають медики із бригад, які боронять цей напрямок. Олександр зі 155-ї до війни працював у звичайній лікарні та вирішив бути корисним на фронті і тепер рятує захисників.
То робиться протокол FAST, щоб виявити критичні пошкодження і задіяти певні лікувальні заходи, щоб зберегти життя пацієнта. Почуваєшся набагато впевненіше і краще, коли зумів допомогти своєму побратиму.
Після чергування у стабпункті медики повертаються у свої бригади та надають необхідну допомогу там. Визнають, рук бракує та докладають надзусиль, часом без перепочинку, аби врятувати життя кожного, хто мужньо боронить цей складний напрямок і країну.
У мене язик не повернеться сказати, що ми втомлюємося більше, ніж хлопці, які там, яких ми приймаємо.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, факти ICTV. Єдині новини.
Протистояти новій реальності, а також подвоїти зусилля, спрямовані на захист України та європейської безпеки, закликають у Європарламенті. Лідери чотирьох найбільших політичних груп виступили і випустили спільну декларацію щодо війни в Україні та відносин зі Сполученими Штатами. Праві, ліві, зелені та центристи одностайні. Європа більше не може бути залежною від Вашингтона. Тож законодавці, зокрема, вимагають забезпечити необхідне фінансування європейської оборонної політики. Сполучені Штати Америки призупинили розгляд заявок українських мігрантів, яким було дозволено в'їзд за часів адміністрації Байдена. Це рішення ухвалено на невизначений термін. Нагадаю, багато українців шукали притулку у Сполучених Штатах від війни та переслідувань. Тим часом Чехія та Польща готують зміни до статусу українців, які користуються тимчасовим захистом. Зокрема, чеський уряд планує започаткувати програму добровільного повернення українських біженців на батьківщину, надаючи їм фінансову та логістичну підтримку. Поляки також розглядають можливість продовження тимчасового захисту для українців та надання допомоги тим, хто бажає повернутися додому.
Субсидія на оренду житла в Україні запрацював новий механізм підтримки переселенців, які постраждали від війни та переїхали до інших регіонів країни. Держава компенсує їм частину оплати оренди житла, а наймодавцю відшкодує частину податків, які потрібно сплатити з доходу від оренди. Для оформлення виплат необхідно подати заяву до Пенсійного фонду України або в ЦНАП, а також укласти офіційний договір оренди житла. Таку субсидію першою в Україні отримала родина переселенців в Ужгороді.
Внутрішні переселенці можуть отримати субсидію на оренду житла. В Україні наприкінці січня запрацював новий механізм їхньої підтримки, розрахований на 2 роки. Держава надає ВПО адресну фінансову допомогу.
У Харкові півбудинка. У мене півбудинка за братом, за моїм двоюрідним, а півбудинка у мене.
Ну, але ви, якщо це якщо це відноситься до переліку, де ведуться бойові дії, то ви маєте право подавати на
Володимир Анциферов разом з дружиною та неповнолітнім сином переїхав до Ужгорода у перші дні повномасштабної війни. Майже 3 роки родина орендує квартиру. Їхній дохід – це його пенсія та виплати для ВПО. Хоча б часткова компенсація оплати оренди житла була б для сім'ї дуже помічною.
Живу на пенсію, ще нам дають 2000, оцю мені приходить допомога. Приходила на дитину допомога, але зараз чомусь вже не приходить.
Скористатися субсидією можуть офіційно зареєстровані переселенці, які виїхали з окупованих регіонів або із зони бойових дій. На новому місці не мають власного житла і витрачають на його оренду понад 20% сукупного доходу. Заявку на призначення цих виплат можна оформити у найближчому сервісному центрі Пенсійного фонду України або ЦНАПі, а також онлайн.
Тут є QR-коди, де можна заяви собі подивитися, договори, так, і є певні умови розписані.
Для оформлення виплат необхідно укласти офіційний договір оренди житла. Це важлива умова і юридичний захист обох сторін. Навіть якщо у переселенця вже є письмова угода із власником квартири чи будинку, все одно доведеться підписати і подати нову. Шаблони договору і заяви затвердив Кабмін.
по орендарю, по наймачу і по наймодавцю. Всі дані вносити, вони мають мати і банківські рахунки, не мають бути родичами.
Розмір субсидії визначають індивідуально за спеціальною формулою, враховують рівень доходів, кількість членів родини та вартість оренди житла. Це може бути часткова або навіть повна компенсація плати за найм квартири чи будинку.
Також враховується коефіцієнт, регіональний коефіцієнт залежно від населеного пункту, де орендується житло.
Щоб стимулювати орендодавців укладати офіційні договори про оренду житла із родинами ВПО, держава компенсовує їм податки, які мають бути сплачені з доходу, отриманого з оренди.
З заявою мають звертатися разом і орендодавець, і Наймач житла, тобто подається заява та договір між цими двома людьми і підписується двома підписами.
Нині на Закарпатті живе 370 тисяч переселенців. Лише 4 тисячам із них надали безкоштовне житло і поселили у спеціально облаштовані шелтери. Решта орендують. Наразі лише дві родини подали заяви на призначення орендної субсидії. Одна з них першою в Україні компенсацію вже отримала. Це майже 4800 гривень на місяць. Удвічі меншу суму відшкодування від держави нарахували і власнику житла. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, факти ICTV, Єдині новини.
Шахраї придумали нову схему виманювання грошей в українців. Цього разу розповідають про нібито виплати 2,5 тисяч гривень від Червоного Хреста. Соцмережами шириться відео, у якому закликають представників вразливих категорій населення прийти і повідомити дані свого паспорта та іншу особисту інформацію. Та представники Українського Червоного Хреста повідомили, що не поширювали жодного відео. Повідомлення про виплати – фейк, інформація не відповідає дійсності. В організації закликали українців не вестися на шахрайство. Жодних виплат від Українського Червоного Хреста наразі не передбачено. Надають лише гуманітарну допомогу. Столична влада вже має перші офіційні пропозиції про відновлення роботи транспорту під час повітряних тривог. Про це повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Поки ж під час тривог комунальний транспорт зупиняється. Пасажири виходять і залишаються на зупинках, тоді як приватні перевізники продовжують рух. Нині Київська міська військова адміністрація зібрала рекомендації від військових і ДСНС і готова розробити більш справедливий алгоритм, при цьому без нехтування безпеки. Це рішення мають переглянути на найближчій Раді оборони Києва.